Друзі, вітаю! Сьогодні приїхав в компанію Кліому Сервіс, щоб купити собі торфу на розсаду. От, вони знаходяться біля Луцька і багато мають дуже різного цікавого торфу. Гарна ціна. От, і коротенько зараз зніму відео. Я в них беру вже не перший раз торф, касети для розсади, агротканину. В принципі, мені подобається, тому що ціна підходить і тим більше мені тут їхати не дуже далеко з Рівненської області, тому заїжджаю до них і зараз трошки вам покажу, який в них є торф. Я от собі беру завжди на розсаду реківу от, зеленого кольору. Це нейтральний торф. Нейтральний торф з фракцією 0,7 мм. 250 літрів. Ціна в них 700 гривень за таку 250-літрову пачку, тюк. От, касети взяв 77. От, що в них тут є? В них є торф у таких величезних тюках. Тут от є прибалтійський, наразі він фракція 0,10, кислотність 3,5-4,5. Тобто це кислий торф, об'єм його 600, 6 тисяч літрів, майже тонну важить. З Литви цей торф в таких великих тюках. Оцієї зеленої реківи дуже багато теж. Це є нейтральний торф, 5,5-6,5 кислотність. І фракція 0,7, та як я казав, дуже класно підходить для розсади. От. Що тут ще є цікавого? Оце, походу, теж кислий. 3,5, 4,5, фракція 7,20. Це грубший, для лохини гарно підходить. Є в них саула, теж досить непоганий торф. Ця реківа в синій упаковці, це для полуниці, для вирощування полуниці. От. Фракція тут, не знаю, де подивитись, яка фракція, вона трошки більша, ніж 0,7, там десь, по-моєму, до 20 міліметрів. От. Ось такий є 0,10 нейтральний, 5,5, 6,5. Є навіть ось такі тюки для вирощування прямо вже кущів у них. Ось є малюночок, тобто береться оцей тюк, садиться в нього кущик і все, більше нічого не потрібно робити. Тільки не знаю, яка в ньому кислотність, для яких рослин він призначений. От.
Є тут різних фірм торфи. Є ось такий зелений, він є кислий і є нейтральний. Ось дівчата пакують відправлення. Вон там. Пакують відправлення. Робота йде тут повним ходом, тому що дуже багато роботи є. Весна скоро. Є ось такий червоний. Ось такий червоний. Він теж для розсади, але тут крупніша фракція. Він теж нейтральний. Не пам'ятаю, ну я ж кажу, є описи на сайтах. На сайті в них можна це все подивитися. Ось кислий 3,5, 4,5. Це для лохини, для гортензій. В великих тюках є теж кислий. Ну, такі справи. В принципі, цікава фірма. Є в них саджанці, дерева, кущі багато. От для рододендронів і для голубіка. Що це? Що це голубіка? Лохина? Чи ні? Ні, це не лохина. Це фракція 5,20. Крупніший торф. Для перевалки рослин підходить добре. Ну, такі справи. Так що, якщо вибирати торф, потрібно підходити з тим, для чого він потрібен вам, для перевалки рослин чи для розсади, для великих, для маленьких рослин. Тому що різна фракція. Звертати увагу потрібно на кислотність. Ось там лохини багато росте. Зараз попробую зблизити. Багато лохини в контейнерах. Туди далі бачу є велика лохина. Так що такі справи. Вибираючи торф, звертайте увагу на фракцію і на кислотність. Тому що якщо придбаєте кислий торф, то які люблять нейтральний, якщо придбаєте кислий торф, рослини, які люблять нейтральний торф, в ньому рости не будуть. А рослини, які люблять кислий торф, не будуть рости в нейтральному. Так що відноситесь до того з відповідальністю, так як і до вибору касет, і будете мати гарні врожаї і гарні рослинки. Всім до зустрічі, будемо далі показувати, що ми сіємо і що ми вирощуємо. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. До зустрічі, всім всього доброго.